Слава Збройним силам України! Вітаю всіх з медовим спасом, миру, спокою нашій країні, нашим захисникам. Хотів сьогодні зробити невеличкий відеоогляд плодів, які доспіли в моєму саду на даний час, які ми вже споживаємо. Ну, приблизно біля півтора тижня. Такі в мене груші є в саду. На жаль, назви я не знаю груші. Ну, в них дуже виражений смак дюшесу, соковита, масляниста, з невеличкою, навіть не невеличкою, а ну так, з невеличкою зернистістю. Смак дуже чудовий і дуже соковита груша. Можливо, хтось знає назву цього сорту, бо назву цього сорту я втратив, не можу сказати. Вага цих груш двісті п'ятдесят триста грам. Менше двохсот п'ятдесяти вони не бувають. Далі. Цей сорт яблук купувався як білий налив. Не знаю, чи це так, чи це не так, можливо, це інший якийсь сорт. Вага також яблук двісті п'ятдесят триста грам. Мають приємну кислинку. Далі сорт такий, дуже хороший сорт, під назвою він у нас росте в нашому саду як Слава переможцю. Дуже смачний сорт яблук. Дуже врожайний, потребує, потребує нормування плодів, тому, тому що коли не робити нормування плодів при завязі вже, то дуже велика нагрузка і плоди будуть дрібненькі. п'ятдесят відсотків плодів цьогоріч я знімав з дерева. Яблуко також двісті - двісті п'ятдесят, ну, деякі екземпляри були і триста грам. Дуже смачні, запах дуже гарний мають, і соковиті. Дуже гарний сорт яблук. Далі от такі сливи в нашому саду є. Я не знаю, що за сорт. Запитувався садівників, в групах писав. Кажуть, що це Диплоїдна алича, ре, е, зараз, зараз не можу згадати, глобус, вибачайте. Я не знаю, чи це так, чи це не так. Е, ну, е, повного свого смаку і солоду вона набирає, коли вона е, полеже в погребі тиждень. Бо коли зразу її куштувати з дерева, е, ну, кислинка є, виражена кислинка. Коли вона от полежала, і ми її вже дістали з погребу, солодка стала і дуже соковита. От такий невеличкий відеоогляд. Те, що в нас вже доспіло в нашому саду. Багато ще чого не доспіло, багато на чому є сигналки. Теж є багато сортів груш маю. Трішки слив, ну більше венгерок, диплоїдів тільки алича і диплоїдних дві сливи. Яблук також, ну ще все, молодий садочок. Ну, наразі це, що доспіло, це я хотів вам показати. Сливи. А, до речі, вага слив також двісті грам, сто вісімдесят — двісті грам. Груші. Такі, можливо, хтось скаже, що за назва, як називаються. Яблучко. Зараз би хотів би вам показати в розрізі сливу. Зараз розріжемо її. Ой, ставимо так, мисочку ставимо. Трошки так ставимо яблучко в сторону, щоб ми побачили. От. Кісточка виділяється гарно. Ну, слива чи диплоїдна алича, не знаю, як правильно назвати. І чи, чи це дійсно глобус, ну, смак дуже в ній хороший. Е, соковита дуже. Можете побачити, як сік тече. Дуже соковита. Ну і ще давайте покажу в розрізі вам грушу. Вона вже така масляниста у нас.
От, на розрізі. Також дуже соковитий сорт. Ось зараз можемо побачити. Візьмемо так правильно, щоб взяти. Просто тече сік з неї. Дуже соковита груша. Дуже смачна. Ось такий невеличкий відеогляд по цих сортах, що доспіли в нашому саду, що ми з сім'єю споживаємо. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба. Слава Збройним силам України. Всім до побачення.